Шановні молодята, студія Мирослава Бойчука, на якій здійснюється зйомка та виготовлення фільму про ваші сімейні урочистості, вітаю вас з цим святом, бажаємо вам добра, щастя і презентуємо до вашої уваги та уваги ваших гостей першу частину цього фільму. Тож, бажаємо вам приємного відпочинку і приємного перегляду.
Сонячний зайчик і коник, що скаче, дитинство моє. Жайвір високий і перші уроки, дитинство моє. Світ із любові і сни кольорові, дитинство моє. З ярмарку пряник і молодість мами, дитинство моє. Дзинь-дзень, день молодий, дзинь-дзень, дзинь-дзень, дощ по воді, дзинь-дзень, дзинь-дзень, даль виграє, дзинь-дзень, дзинь-дзень, дитинство моє, дитинство моє. Верби тополі і стежка у полі, дитинство моє. Тиша і трави, і добрий журавлик, дитинство моє. Світлі орелі і думи веселі, дитинство моє. Що не вернути й повік не забути, дитинство моє.
Дзинь-дзень, день молодий, дзинь-дзень, дзинь-дзень, дощ по воді, дзинь-дзень, дзинь-дзень, даль виграє, дзинь-дзень, дзинь-дзень, дитинство моє, дитинство моє. Дзинь-дзень, день молодий, дзинь-дзень, дзинь-дзень, дощ по воді, дзинь-дзень, дзинь-дзень, даль виграє, дзинь-дзень, дзинь-дзень, дитинство моє, дитинство моє. Дзинь-дзень, день молодий, дзинь-дзень, дзинь-дзень, дощ по воді, дзинь-дзень, дзинь-дзень, даль виграє, дзинь-дзень, дзинь-дзень, дитинство моє, дитинство моє.
Згадуються вечори у старенькому дворі, зовсім юні молоді, та вже закохані були, не хотіли замічати час, який почав тікати. Все красиво було в нас, особливо в перший раз. Перший дотик рук, перший дотик рук, перший поцілунок гарячих губ, перша ніч в обіймах над зорями, Перші краплі сліз розчаровані, перший дотик рук, перший дотик рук, перший поцілунок гарячих губ, перша ніч в обіймах над зорями, перші краплі сліз розчаровані. На-на-на-на-на-на-на-на-на, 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 на-на-на-на-на-на-на-на-на. І хоч у вирії літа летять, а на душі весна, хоч ми трохи не такі, та серця в нас молоді, згадуються завжди ночі, які проводили охоче, все красиво є у нас, і тепер як в перший раз. Перший дотик рук, перший дотик рук, перший поцілунок гарячих губ, перша ніч в обіймах над зорями, перші краплі сліз розчаровані, перший дотик рук, перший дотик рук, перший поцілунок гарячих губ, перша ніч в обіймах над зорями, перші краплі сліз розчаровані. На-на-на-на-на-на-на-на-на, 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 на-на-на-на-на-на-на-на-на. Перший дотик рук, перший дотик рук, перший поцілунок гарячих губ, перша ніч в обіймах над зорями, перші краплі сліз розчаровані, перший дотик рук, перший дотик рук, перший поцілунок гарячих губ, перша ніч в обіймах над зорями, перші краплі сліз розчаровані. На-на-на-на-на-на-на-на-на, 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 на-на-на-на-на-на-на-на-на.
Дорогі молодята, я не випадково попросила вас зараз тут присісти під цим старим кремезним деревом, яке, напевно, на своєму віку вже дуже багато бачило таких пар, як ви. І зараз мова піде не стільки про вас, і про ваше весілля, і про ваші заручини, а зараз мова піде про те, як ви познайомилися, про той день, коли ви один одного побачили вперше. Розкажіть своїм нащадкам, як це відбувалося.
Все це,
Коли, коли це було і, і як це було?
все це було так. Проходив матч футбольний між командами Більшівці Желибори. Приїхав я подивитися на футбол. Е, Вийшов з машини, одразу запримітив гарну дівчину. Вона стояла осторонь, е, з іншою компанією, говорила собі. Вона відразу мені впала в очі, але я ніяк не міг наважитись до неї підійти. Прийшов перший тайм. І я собі подумав, та, так страшно було.
Так страшно було?